Нагріваємо наш писачок над полум'ям і починаємо малювати наше яєчко. Ми повинні його поділити по половинці. Писанки зазвичай, до речі, писали ввечері, після того, коли поробилася вся робота. Коли малювали писанки, не можна було мислити щось лихе, говорити щось лихе і не сваритися. І починаємо ми, власне, з нашої кривульки, знаку безкінечності. Тепер робимо такі трошки рослинні мотиви. Тепер ми малюємо всевидяче око. Беремо нашу писаночку і кидаємо її у барвник. Огортаємо, і вона одразу набуває кольору. Ми гарно легенько стираємо віск. Для бойківської писанки характерні зазвичай геометричні орнаменти. Зокрема, це є наша кривулька, це є знак безкінечності, рослинні мотиви також і всевидюче око, око Господа. Хрест, тому що хрест для бойка взагалі має таке архаїчне значення. Кольори використовувалися різні, тобто це був і зелений, і червоний, і жовтий, і чорний, але вважалося таким найсакральнішим кольором саме червоний. Писанка, яка була червоного кольору і писана живим вогнем, вважалася найбільшим оберегом.